Сьогодні в ефірі приємна несподіванка. Спека в Україні трохи відпускає, але не скрізь. Захід України. Львів, Луцьк, Рівне. Вітаємо! Ви нарешті зможете вдихнути повітря, а не гарячий суп. Плюс 20, плюс 21 градус. Майже осінь у липні. Розкіш. Нарешті ковдру вночі можна не тільки обіймати, а й нею вкриватись. Центр і північ. Київ. Плюс 25. Хмарки є, але вони просто для декору. Чернігів, Вінниця, Житомир. Уже можна вийти на двір і не відчувати себе пиріжком у духовці. Черкаси. Плюс 28 градусів, але майже безхмарно, бо не можна одразу всім усе давати. Південь і схід. О, а тут, як завжди. Сонце, смажняк і бажання переїхати в Ужгород. Запоріжжя, Дніпро, Харків. Плюс 34, плюс 35. Тіні немає. Кондиціонери не витримують. Дощ? Можливо. Гроза. Ну хоч якась емоція. Краматорськ, Сєвєродонецьк. Плюс 38 градусів. Просто гарячий привіт з Сахари. Вода закипає прямо в пляшці. Херсон, Миколаїв, Одеса. Ніби й спека, але море поряд, тож тримайтесь. Хоч якесь виправдання вашому стану, плавлюсь, але красиво. Опади. Дощі вирішили прогулятися лівобережжям. Так, просто щоб нагадати, що вода ще існує, але не для охолодження, а для ефектної парової лазні.